Мої вітання, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами обговоримо дуже просте, але дуже важливе питання. Це відповідальність в Україні на прикладі створених колегіальних органів, які існують на сьогоднішній час в Україні. На місцевому рівні це виконавчий комітет, який є колегіальним органом, бо там приймаються рішення колегіально, тобто більшістю їх представників. Але при цьому виборці не обирають цей орган, вони обирають міського голову та депутатів місцевої ради, які в свою чергу створюють вже колегіальний орган у вигляді виконавчого комітету. Але при цьому в складі виконавчого комітету знаходяться ті люди, які вигідні даним представникам, як міському голові, так і відповідно депутатам місцевої ради. І саме ці представники будуть голосувати і приймати ті рішення, які вигідні їм. Але при цьому жодної відповідальності вони не будуть нести за прийняті рішення, бо цей орган колегіальний і він жодного разу не буде відповідати за ті прийняті рішення, які були прийняті на засіданні виконавчого комітету. Але при цьому ці рішення втілюються в життя, в життєдіяльність території там, де мешкають люди. І потім виникає безліч незрозумілих проблемних питань. Але на кого треба скаржитись? На виконавчий комітет? Ну, виборці ж не обирали цей виконавчий комітет. Виборці обрали міського голову та депутатів. А там приймаються рішення колегіально, тобто більшістю. І жоден з їхніх представників, який голосував за відповідні рішення, нести відповідальності не буде. Ось тому створюються такі органи на місцевому рівні, це виконавчий комітет. І відповідно, коли мешканець, наприклад, їде в транспортному засобі, можливо, це або комунальний транспорт, або приватний транспорт, то там висить така бумажечка, на якому написано: згідно рішенням виконавчого комітету від такого-то числа, вартість послуги на транспортні перевезення складає відповідну суму. І все. Тобто, ось такі рішення вони приймають і, відповідно, потім втілюються це в життя людини. А чи подобаються мешканцям це, чи не подобаються, це вже нікого не стосується, бо ці рішення вже прийняті, все. На кого скаржитись? На виконавчий комітет? Ну, наприклад, там 20 чоловік. На кого ви будете скаржитись, якщо невідомо, хто проголосував за, або хто проголосував проти? Тобто приймається рішення більшістю їх представників. Ось тому створюються такі ширми, які приймають саме ті рішення, які їм вигідні. Якщо взяти державний рівень, то на державних підприємствах створюються наглядові ради.
І також в цих наглядових радах присутні люди, вони також приймають різноманітні рішення. Але навіщо там наглядові ради, якщо державне підприємство підпорядковане відповідному міністерству і відповідно уряду України? Навіщо там створюються такі колегіальні органи, як наглядові ради? Це також ширма, за якою приймаються ті ж самі рішення, але вони стосуються вже державного рівня, тобто там різні вже суми коштів і там вже інший рівень, тобто державний рівень. На місцевому рівні це місцеві питання, на державному рівні це державні питання. Але суть одна – жодної відповідальності, тобто створення колегіальних органів в Україні – це те, щоб, можна сказати, розмить відповідальність за все те, чим вони там займаються. Бо там знаходяться їхні люди, їхні представники, і відповідно будуть прийматися і приймаються на сьогоднішній час, на сьогоднішній день саме ті рішення, які вигідні владі. Бо це виконавці. Виконавці повинні виконувати, а не створювати якісь колегіальні органи, виконкоми, наглядові ради. І там щось за ширмою приймати рішення для того, щоб все було схвачено. Але при цьому населення, народ України виставляти в дурнях, як воно відбувається на сьогоднішній час. Ось тому, шановні глядачі, знайте, що як на місцевому, так і на державному рівні створені такі колегіальні органи. Я ще раз повторюю, для того, щоб жодної відповідальності не нести. Бо люди обирають для себе саме тих представників, які офіційно мають голосувати за ті або інші рішення, і люди мають знати цих представників, а не голосування, як воно відбувається на сьогоднішній час, за ширмами у вигляді колегіальних органів. Ось тому ця інформація дуже важлива. Прошу поширте цю інформацію, щоб як можна більше дізнало людей про те, що відбувається в Україні. А для того, щоб це змінити, треба ходити на вибори і треба обирати тих людей, які будуть пропонувати ці зміни. Бо ви вже зрозуміли, що вже більше як 30 років ці колегіальні органи у вигляді ширм працюють і приймають саме ті рішення, котрі потім втілюються в життя, в життєдіяльність. І ви можете подивитись результат оцих колегіальних органів, їхньої діяльності, що вони наприймали вже за 30 років. Тому, шановні глядачі, дякую вам, що це відео ви почули, побачили. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей.